Правду кажуть, що картопля наш другий хліб. Якщо ми забезпечимо гарний врожай картоплі, то в цьому випадку нам нічого не страшно. Що нам забезпечує гарний врожай картоплі? По-перше, це органіка. З домашніх якихось таких підручних засобів це попіл і, звичайно, додавання мінеральних добрив. Не завжди є достатньо органіки, або її взагалі може не бути, бо, наприклад, от в місті в нас же нема доступу ні до гною, ні до перегною, або вже якщо продають цей гній-перегній, то він виходить золотий. Так само не завжди є попіл. Попіл супер добриво, має кальцій, калій, повно мікроелементів, але він не у всіх і не завжди є. Тому сьогодні розповім, як скомбінувати мінеральні добрива, коли у вас недостатньо органіки, коли ви хочете підвищити врожайність, або земля недостатньо родюча, бо саме за рахунок мінеральних добрив, комбінації їх з різною органікою, яка є вам доступна, можна добитися максимального врожаю картоплі. Тому зараз розповім вам, коли, як, скільки, як скомбінувати добрива, щоб ми отримали максимальний врожай. Давайте вернемося до добрив, розпочнемо з нітроамофоски, універсального добрива, всі прекрасно знають про це добриво, але є кілька нюансів. У нас нітроамофоска все по 15, 15 азоту, 15 фосфору і 15 калію. Плюс тут нітроамофоска покращена з сіркою. Внесення нітроамофоски – це простий і ефективний варіант для підживлення вашої картоплі. Зараз нітроамофоски можуть бути різні формули, не обов'язково по 15, можуть бути по 16, можуть бути менше азоту, більше фосфору, більше калію. Можуть бути різні комбінації, але я вам раджу, беріть нітроамофоску, коли в ній є ще сірка і коли ще в ній є мікроелементи. Якщо є у вас можливість, то беріть нітроамофоску з мікроелементами. Це вже буде покращена нітроамофоска. Часто мікроелементів не вистачає в ґрунті. Мікроелементи відіграють дуже важливу роль у фотосинтезі, у засвоєнні азоту, у транспортуванні цукрів. Грають велику роль, щоб у рослини розвивалося нормально коріння. Тому якщо нітроамофоска вам попадається з мікроелементами, трошки можна переплатити, але ви забезпечите свою картоплю гарним набором елементів. В цій нітроамофосці є сірка. Чому важлива сірка? В всіх європейських добривах завжди є до цих елементів основних, до азоту, фосфору і калію, сірка. Сірка грає велику роль у засвоєнні азоту. Переважно нема такого дефіциту сірки по ґрунтах, але що ви забезпечите? Коли саме рослина буде засвоювати азот, йому зразу буде сірка, яка допоможе засвоїти азот, і зразу рослина піде в ріст. Також сірка грає велику роль в інших процесах рослин, тому така комбінація нітроамофоски також непогана. Далі, мені здається, одна з найефективніших комбінацій добрив Це калій маг і суперфосфат. На мою думку, нема кращої комбінації добрив, щоб забезпечити картоплю і фосфором, і калієм, і магнієм, і мікроелементами. Якщо ви маєте якусь органіку, курячий послід, коров'ячий гній, перегній, вам тільки потрібен калій, магнезій і суперфосфат. Чому саме потрібні ці добрива? Бо в гноях, перегноях мало фосфору і калію. Десь фосфору і калію може бути більше, наприклад, курячому посліді. Тут залежить, як він зберігався, чи він старий, чи свіжий, чи був перекладений соломою, чи не вимивався він дощем, тому тут є нюанси. Картопля наша виносить дуже багато калію, щоб гарно в'язалася картопля, росла, нам потрібен фосфор. Ці два добрива забезпечать, що не буде перекосу, наприклад, на азот. Коли, наприклад, буде більше азоту через внесення органіки, картопля може погнати в гудення, а самого врожаю картоплі в нас не буде. Коли вносити калій, магнезій і суперфосфат, їх можна вносити і на осінь. Якщо у вас суглиністі ґрунти, тяжкі ґрунти, тоді калій, магнезій, що нас саме цікавить, можна внести на осінь. Якщо у вас легкі ґрунти, то калій магнезій за зиму може бути втрачений, тому краще вносити весною. Суперфосфат можна спокійно внести частину восени, а частину весною під посадку картоплі. Що собою представляє калій магнезій? Тут у нас калію 28%, магнію 4%, натрій є, мікроелементи, бор, йод, манган, мідь і цинк. Калій у нас це один з основних елементів для картоплі. Магній у нас відповідає за фотосинтез картоплі, це живлення. Деколи магнію може бути недостатньо. Якщо вноситься мало органіки, то магнію в землі може бути недостатньо. І тому буде слабкий фотосинтез і, само собою, живлення картоплі. І деколи ще магній блокується іншими елементами, тому дуже важливо вносити магній. І мікроелементи, не буду розказувати за всіх, наприклад, от цинк, дуже важливий мікроелемент, який відповідає, наприклад, укорінення рослини. Тому не буду повторюватись, дуже важливо, щоб були мікроелементи. Що собою представляє суперфосфат? Суперфосфат – це в нас гранульоване добриво, в якому 19 фосфору, 17 калію і 30 сірки. За сірку я розповідав. Кальцій – це один з найважливіших елементів для формування стовбура, коріння, клітин рослини, листя, для формування всієї рослини. Деколи в наших ґрунтах кальцію може не хватати. Наприклад, якщо слабокислі ґрунти, або кальцій, наприклад, з якихось причин заблокований. Тому кальцій дуже важливий. Якщо не буде кальцію, рослина не буде розвиватися нормально. Ну і фосфор, само собою. В суперфосфаті фосфору небагато, можна брати подвійний суперфосфат або інші комбінації добрив. Зараз вам розкажу. Якщо ж у вас нема органіки, то до цих двох добрив, до калію, магнезію і суперфосфату можна додати аміачну селітру або карбамід. Селітра або карбамід забезпечить нам азот.
Бо в цих двох добривах нема азоту, а без азоту рослина не буде розвиватися. Азот обов'язковий для картоплі, але його треба вносити без фанатизму і обов'язково внормовувати його калієм і фосфором, щоб рослина рівномірно розвивалась і дала вам врожай. Також хотів вам розповісти ще про два гранульованих добрива – амофос і сульфоамофос. Ці добрива можна скомбінувати з калієм магнезієм. Амофос дуже відоме добриво. Чим цінний амофос, що воно має аж 46 фосфору. І азот, звичайно. Тут достатньо азоту для нормального розвитку картоплі і достатньо фосфору. Просто до нього треба додати калій магнезій. І сульфоамофос. Це вже добриво не так часто використовується, але тут рівномірно азоту, 20 азоту, 20 фосфору. І тут ще є сірка, що також важливо. Тому якщо у вас є можливість або ви вибираєте різні варіанти, також один з класних варіантів скомбінувати ці два добрива з калієм магнезієм. Особливо амофос, де 46 фосфору. Фосфор – це один з найважливіших елементів для картоплі. Коли рекомендується внести мінеральні добрива? Саме краще внести мінеральні добрива під перекопку. Коли ви готуєте ділянку для посадки картоплі, хтось ралить, хтось кородить, хтось фрезує. Можна розкинути добрива, можна інший варіант використати, прям кидати добрива в кожну луночку. Або розсипати по рівчаках. Так добрива більш ефективніше та економніше використовується, але це більш трудозатратний спосіб. Але що тут важливо? Щоб більшість добрива була зароблена в ґрунт, бо, наприклад, нітроамофоска, ще багато добрив мають в собі в складі азот, він вивітрюється. Тому якщо ви його перемішаєте з ґрунтом, частина закриється в землю, частина може бути перемішана просто, все рівно будуть набагато менші втрати азоту, такого цінного елементу для картоплі. І ще один можливий варіант внесення добрив – це коли внести добрива, наприклад, більш такі гранульовані і дешевші, наприклад, як нітроамофоска, калій магнезій, під обробіток землі, а, наприклад, більш дорожчі добрива, які мають в собі, крім цих основних елементів азоту, фосфору, калію, мають мікроелементи, магній, бор, мідь, марганець, цинк, молібден, залізо, можуть мати всякі амінокислоти безпосередньо в саму лунку для картоплі. Це радикально збільшує врожай картоплі. Звичайно, такий спосіб вимагає більшої трудозатрати і більше часу, але хто має можливість, то такий варіант внесення безпосередньо до картоплі, де буде її коріння, де вона зразу візьме ці елементи, звичайно, збільшить ваш врожай. Чому ці добрива не внести під обробіток землі? Бо вони дорожчі, такий кілограм добрив, мені здається, 180-190 гривень, тому набагато дорожче виходить, ніж ці простіші добрива, тому є резон внести безпосередньо це добриво в лунку. Звичайно, так само можна внести будь-які з цих добрив, і суперфосфат, і калій магнезій, і нітроамофоску в лунку. Багато хто так практикує, Але я б на вашому місці не вносив лунку там селітру карбамід, щоб зразу не давати такий потужний старт, щоб азот не розганяв сильно рослину, коли вона ще не вкорінилася, коли ще вона нормально не розвинулася. Тому що до селітри карбаміду на це зважайте. От такі в нас комбінації мінеральних добрив. Доведено дослідженнями, що найбільший врожай виходить, коли комбінуються органічні добрива з мінеральними добривами. Бажаю вам вибрати класні, ефективні мінеральні добрива для посадки картоплі. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.